Слава Україні!
Героям слава!
Вже одинадцятий рік поспіль на нашій Волочиській громаді проводиться турнір пам'яті тренера Островського Миколи Івановича.
На вашу думку, чому важливо зберігати пам'ять про тренера саме через цей турнір?
Звичайно, незважаючи на важкий період для нашої держави, такі турніри потрібні. І чемпіонат України, прем'єр-ліга, і перша ліга, і друга ліга, і аматорські команди, і, звичайно, турніри різного формату. Тому що це ознака того, що Україна живе, Україна незламна і Україна переможе. Це перше. А стосовно сьогоднішнього турніру, звичайно, завдячуючи спонсорам благодійного фонду родини Собуцьких, товариства «Агробізнес», цей турнір проводиться в пам'ять нашого Миколи Івановича. Чому нашого? Тому що він тут виріс, він тут провів своє все свідоме життя в спорті. І, звичайно, таким людям честь і хвала. Це вже дванадцятий по рахунку турнір. Дає можливість нашим футболістам зустрітись, згадати свою молодість, юність, коли вони проводили навчання в спортивній школі «Колос» по формату футбол. І сьогодні цей футбол показує, що ми розвиваємося, ми знаходимо можливості пропагувати футбол, тому що це ознака нашої незламності. Тому ми щиро вдячні спонсорам команди, учасникам команди, організаторам команди за цей турнір в пам'ять Миколи Івановича Островського.